Усім привіт! У мене тут три коробки з красою, з вашими замовленнями. І так, як ви просили, я знімаю розпаковку. Давайте з вами розпочнемо з самої малесенької коробочки. І так, що тут приїхало? Як завжди, все гарно запаковане. І у цій коробочці, погляньте, ось замовили такий шимер для обличчя та тіла. Я на нього вам окремо зніму обов'язково обзор. Також приїхали тоніки з муцином равлика, умивалка з муцином равлика. І ще в комплект можна замовити і крем з муцином равлика. Буде повноцінний догляд на основі муцину равлика. Наступна коробочка. Відкриваємо разом з вами, дивимося, що тут приїхало. Ну, я, звичайно, не знаю, що тут приїхало, але подивлюсь разом з вами. Так, це така палетка для брів. Бренд турецький, Miss to Me. Не хоче вона витягатись чомусь. Так, ось такі кольори замовили. Блиски. Бренд Miss to Me в ось таких двох кольорах. Далі олівчики для губ. Це замовила для себе. Я дуже люблю олівці для губ. Потім перекривати блиском. Ось такий рожевий відтінок. Називається Light Pink. І цей не буду відкривати, це олівчик для очей коричневий. Також приїхали ось такі капсули краси. Вони у своєму складі містять колаген, вітамін Е та вітамін А. Підтримує здоров'я шкіри та нігтів, суглобів, регенерацію клітин і не тільки. Приїхали парфуми ось такі жіночі, це номер 89, якщо мені не змінює пам'ять, це Монталь. І номер 70 Bombshell Victoria's Secret. Новиночки приїхали, про них я зніму окреме відео. Це нічна сироватка для нашої шкіри 30+, має дуже класний склад, колаген, ретинол, гіалуронова кислота і не тільки. Також нічний крем і крем під очі. Також приїхали чоловічі аромати. Martin Line – це турецький бренд парфумів, які нагадують аромати відомих брендів. Номерні аромати – це номер 14 і номер 5 Hugo Boss і Invictus, здається, якщо мені не змінює пам'ять, треба подивитись. Є дуже великий вибір ароматів. Також приїхали Це в цій коробці один, мають бути в наступній коробці ще дуже класні гелі для інтимної гігієни з арбутином, з огірком і з алоє. Дуже ніжно, делікатно очищують шкіру, і арбутин, він працює на освітлення шкіри в інтимних зонах. Гелеві пральні порошки. Дуже класні, сама ними також користуюсь. Вони не мають їдкого якогось такого хімозного запаху, не мають фосфору і хлору. І також приїхав ось такий коктейлі для схуднення білкові на сивороточному білку. Крім цього білку, ще у складі, ось погляньте, вміститься дуже велика кількість всього, і вітамінів, і мінералів, і амінокислот, а також тут є холін і нулін. Кому потрібно, я скину більш детальну інформацію, як пити, як можна схуднути або підтримати свою вагу у належному стані. Це мікс смаків. Розпакуємо наступну коробочку, що в ній? Також тонік, вірніше, умивалочка з муцином равлика. Ще одна пачка Quick Slim. Замовили одразу дві. Мікс смаків, але ще є окремо можна замовити з бананом, з шоколадом або з полуницею. Спіруліна, моя улюблена. Вкусняшки для вашого тіла. Це у нас гель для душу з полуницею, з ароматом полуниці, мило з ароматом полуниці та лосьйон для тіла з ароматом полуниці. Подивіться, він такий двохкольоровий і пахнуть неймовірно. Це така розпаковочка, а ви скажіть мені, про який продукт ви хотіли би дізнатись більше, я вам обов'язково розповім.